Так, продовження, третя частина випуску про залізну руду.
Тут криво, криво, сюди, цю точку. Я не понял, що там бензин кончилося. Ну, де ти?
Щоб досліджувати щось, вкладаємо свої гроші і навіть інколи не вистачає.
Кого, кого кажу, тут на
Ось такі пригоди, закінчилась бензина.
Тато наша тихо клас. Я думаю, вас оставить. А тоді добре. Виглядає таке як Олександр. Ну, ми то їдемо там якісь. Ой, купили, да. Ти не казали, де він буде ходити. Так?
Знайшов нове місце, де стояла піч. Але на карті воно не було позначено. Тому зараз ми це все дослідимо. А також ми обіцяли показати, де нас добували болотну руду. І покажемо вам саму руду. Тому дивіться далі.
Ось в тому місці стояла піч. Це вже попадають залишки шлаку. Це все залишки. Це вже залізо, шлак.
Лежить поверху шлак, як бачите, пориста структура.
Так, будемо досліджувати, де, де метал, де шлак.
Так, це все шлак.
Це не метал, воно не дзвенить.
Да, це шлак.
Бачите, скільки всього.
Це шлак.
Таку воно має структуру. Пориста, плавана. Щось знайшли. Пінпойнтер. О, якась може бути одна сторона, да?
Ось. Кусочок маленький металу.
А це
Залишки заліза. Скільки всього, бачите.
Залізо забрали.
Зараз візьмемо металошукач і дослідимо, бо це на поверхні. Ну, лежать, я так зрозумів, камінчики, це вже шлак, це відходи.
щось пікало у мене. О! О, ось о, частинка маленька.
Ось такі під ногами валяється. Просто здорові куски. Це під ногами з такого валяється безліч. Да, як тільки якісь є такі бури, бурого кольору, воно відразу реагує. Бачите, які пористі. Це все шлак. Щось знайшов. О, стой, стой.
А це вона є.
Цей, да?
Да. Знову батарейка сіла. Є.
Цей? Да-да, такий
Оце кусочок заліза.
колір буруватий. Це вже є залізо. Покажемо приблизне місце, де копали болотну руду. Так, спробуємо знайти руду. Як вона виглядає? Це такий ґрунт коричневого кольору.
Так.
Бачите, місцевість наша така своєрідна, що
Так. Тут ми нічого не побачимо, вода. Йдемо дивись.
шукаємо сухе місце. Дуже багато підписників писало в коментарях до минулого відео, що в нас на Житомирщині, на Рівненщині дуже багато поселень, селищ або місць, які так і називаються Рудня, Руда, Руднище і тому подібне. Назви яких досі збереглися.
Тут де низ, руду забрали. Там воно такий ґрунт перемішаний, ну, безструктурний. Буду показувати, як залягає руда.
Угу.
Оце так і робили, знімали верхній шар. Спочатку ґрунту, потім піску. Ось я підійшов до, до горизонту, де залягає руда. Бачите, після піску йде руда вже. Нам треба визначити, яка товщина прошарка тої руди. Так, ну що ж, саме цікаве. Ось вона. І руда бурий залізняк. Або болотна руда. Ось вона так виглядає. Копали неї наші предки. Потім просушували цю руду, щоб вона була суха. В деяких випадках пропалювали трохи.
Вже на штик лопату пройшли.
Ну, все. Руда закінчується, далі йде знову пісок. двадцять п'ять сантиметрів. По-любому прошарок іде.
Далі пішов пісок, да?
Далі вже пісок іде.
Вода поступає.
Ось копальня, ось рядышком піч. На відміну від першої печі, тут не було млина.
Похоже трохи на, на торф.
Який приблизний вміст тут е, заліза?
По, по інтернет-даних сорок процентів, це вже хорошо, від сорока до шістдесяти процентів.
Залізо під ногами, залізна руда, як на неї кажуть.
Лісова підстилка, а це йде лісова земля.
Бачите, спочатку йде торф, потім земля, ґрунт піскоподібний,
Це ще кварцевий пісок
кварцевий пісок.
нашаровувався під час руху води.
Багато вологи, не білий, а такий трохи сіруватий.
Ми вже прокопали сорок сантиметрів.
Це ми показуємо, яка відмінність між торфом та рудою.
Льодовик у нас був десь сто тисяч років тому. І це коли він таяв, рухались величезні маси води з ґрунтом.
Угу.
В місцевості такої рівної, де рух води був повільний, оцей пісок, кварц, сідав на низ.
Угу.
Нам треба дістатися того шару, де закінчується пісок і де починається болотня руда. Щоб ніхто не казав, що це торф. Торф ніколи під піском не лежить. Торф, звичайно, лежить зверху піску. От я вже прокопав признаки болотньої руди.
Пішло, пішло вже.
Ось на такій глибині
Це
руда. Приблизно ось так десь. О. На такій глибині залягає руда. О. О, бачиш, ну. От. Руда. Вона має таку коричнева маса.
угу. Не та, що річкова затверділа, а болотна руда.
Ось.
Різниця між
Таке як пісок, але має товщина шару руди дозволяла вести її добування.
пісочком. Вже на штик лопати є.
Приблизно. Далі вже знов пісок пішов. Да, вже закінчується руда.
Приблизно.
Ось тільки займає руда шар товщиною.
Угу. Да. Ось. Якщо буде комусь цікаво, можемо передати на аналіз вмісту тут заліза. Вмісту самого заліза.
Як приклад покажемо верхню частину
Оце то
ґрунту. Ну, це органіка, це все, що за роки осідає.
ґрунт такий. І я хочу добратися до, до піску. Це пішов пісок.
Ось така, як бачите, місцевість низинна пішла. Ми для експерименту докопаємося. Звичайно, тут ниже, прийдеться копати менше, ніж на тому горбу.
Як я казав, тут руда тільки залишки руди. Викопали тут. Ось така ось. Сліди від руди.
Як бачите різницю, торф. Торф це зверху. Торф лежить зазвичай зверху.
Шаром піску. Результат органічної діяльності рослин і дерев. І таким чином можна стверджувати, що сплавляли тут желізо у двох місцях. Перше місце там був млин, а тут ніякого млина нема. Видно, так плавили вручну, нагнітали повітря. Трошки був важкий спосіб, але отримували те, що хотіли. Крицю.
Яка різниця між торфом та рудою? Візьмемо жменю руди.
Торф органіка, а руда — це мінерал. На вигляд вони одинакові.
Ми взяли газовий балон.
Торф повинен горіти, а руда ні. Цей втрачає вологу, вигоряє до попелу, цей втрачає вологу і не горить. Зараз будемо перевіряти, чи дійсно так це.
Як бачимо, торф вигорів, залишилося залишки від нього. Тепер руду будемо підпалювати.
Так.
А ну візьми магніт.
Висушена руда залишилась. Залізо марганець, руда ні.
Бачите, яка структура піскоподібна. І будемо ще раз палити
Це. Так, це. Це.
контрольний.
Це навсегда.
Тепер беремо торф.
Торф.
Структура піскоподібна. Під час плавлення під високою температурою приблизно шістсот-вісімсот градусів виходить ось такий продукт. Це криця. А це болотна руда, вона не горить. Ми її висушили, така структура піскоподібна залишається. Торф повністю вигоряє.
Читав, що дуже багато марганцю в цьому металі нашому.
Угу. Структура пориста, блистить, важкий як камінь, твердий. Болотна руда, вона копалася тут, в цьому місці. Вона не горить, це не торф. Процес цей називається відновлення заліза із руди, із болотної руди. Тому дивіться нас далі, буде цікавіше.
До речі, доки є можливість, хочу показати наші чорниці. Ось дивіться. Сьогодні у нас дванадцяте червня. Немає майже нічого. Все вимерзло. І в нас було приблизно три періоди приморозків. Немає. На жаль, в цьому році наші люди не зможуть заробити на чорницях. Можливо, будуть брушниці, буяхи, клюква, а от чорниці. Що там є чорниці? Ось де-небудь.
Це все, що я знайшов, більш нема.
Те, що встигло поспіти, те й залишилося, але це одиниці. До речі, там в коментарях підписники писали, щоб ми підняли дрони і показали місцевість. Тобто саму місцевість, щоб можна було подивитися з висоти, як вибирали руду. Я думаю, це можливо зробити тільки або пізньої осені, або ранньої весни, коли немає листя. Це після війни, після воєнного стану. Адже у нас це заборонено. Так, звичайно, є незаконні рубки, але вони не такі масові зараз, як було раніше.
У вісімнадцятому столітті вже про цей спосіб добування заліза забули, перейшли на рідке залізо, будували заводи. В основному згадують Сумщину, Чернігівщину як регіони, де плавилось залізо.
А наш конкретно регіон – це Сарненщина, Рокитнівський район, село Біловіж.
Про наш район ніде ніяких історичних довідниках нема. І село називалося не Біловіж, а Белав'язь. Це швидше всього пов'язано із наявністю в нас білої глини, якою в'язали ці печі. Печі були дерев'яні, їх обмазували білою глиною і називали цю білу глину Белов'язь. Белов'язь, Беловеж. В польських картах ніде нема Біловіж, є Белов'єж, Белов'язь. Ну, сама перша згадка, він згадуваний як Белов'язь. Це швидше пов'язано з цими печами і з глиною. У нас стоїть вежа висотою шістдесят метрів, ця сотової, сотового зв'язку. Ми заходимо в ліс, ми неї не бачимо. Від наскоків кримських татар, да, там ставили вежі невеличкі, висотою до п'яти метрів. Да, вони роль грали тоді як сигнальні вежі. Маю свою думку на що цього. Це пішло від наших радянських істориків. Ніхто тоді історією України не займався. В основному наші історики що робили? Вони прославляли комуністичну партію, її вождів. Конкретно історією села ніхто не займався. Вивчали в основному марксистсько-ленінську філософію, Книжки Брежнєва. Перша згадка тисяча п'ятсот дев'яностий рік. І Біловіж було єдине село в навкруги, де була біла глина. У нас вапна не було і немає ніяких вапнякових порід. Добавляли білу глину. Вона має підвищений вміст кальцію трохи, чим жовта глина. До нас приїжджали по білу глину із Хмелю, Познань, села знаходяться доволі таки далеко, з Кам'яного, і з Глинного, з Рокитного. І я хочу прив'язати назву нашого села саме до наявності покладів білої глини. Потім можна прив'язати до цієї ж самої металургії, будові тих печей, які мали дійсно такий біленький вигляд. Але от такі факти, як наявність цих двох печей, доказує, що в нас була металургія. Якщо, може, хто хоче написати якусь статтю історичну, будь ласка, приїжджайте.
Це біля другої печі знайшли, але ми там недовго ходили.
Ну, такі маленькі залишки.
І
Великі, звісно, забирали. От таким маленьким разом із шлаком.
тут така виямка. Там виямка. Також зараз я підійду в саме болото, покажу вам, що там верхній шар ґрунту зняли. І тут просто копали руду. Потім вже тут позаростали ці дерева. А де викопали руду, то це досить таки добре видно. Тут нема, але видно, що її викопали. Це звичайне болото.
Що тут побачиш?
Вже потім тут наросли дерева.
Торфяник.
Так. Має трохи збільшу.
Ну, це десь три-чотири кілометри від першої печі.
Самі тут знаходимося. Провірити на краю цього болота, чи є такий шар руди.
Руди як такої нема, але сліди від руди є. Оце колір вказує на присутність.
Невеликої кількості руди, яка окрашує пісок.
А також ще є декілька місць навколо нашого селища, але вона була не скрізь. Тому це таки був ресурс трохи обмежений. Оце я йду вздовж того болота, де копали ту саму руду.
Якщо тут була піч,
Ага.
тут був кар'єр, де руду добували, десь рядом повинно бути поселення, де вони жили, ті люди. Ну, треба буде пошукати.
Будемо уматувати, тому що комарі з'їдають. Тікаємо звідси.